Привіт всім! Зараз в нас 4-та година, і я вирішила вихідний, я вирішила піти на роботу, щоб навести там порядки. Добре, що йду по рівній дорозі, бо нема можливості вивернути ногу, бо нічого не видно взагалі. Ні ліхтаря, нічого, тільки моє світло. Йду на роботу, треба навести порядки біля моєї полички з автоклавом, бо це вже таке напівсалон, напівсклад. І треба забрати лаки свої, котрі не можна тримати в салоні по нововведенням, і які треба продати тим, хто може вдома буде малювати або просто забрати з салону. Фу, я вже заморилася. І трошки змінити декор теж треба. Вже підходжу. Погода супер, але така мряка, така мряка-мряка, нічого не видно. Так, переходимо дорогу, то я вже з роботи вам покажусь.
Ми вже на місці з моїм візком фірми Miweba. Це найзручніша штука, яку я коли-небудь купувала. Він складний, легкий, і я його беру всюди, де тільки можна. Колеса великі, їдуть по піску, по бруківці, по асфальту, по грязюці, без проблем. Витримує десь до 100 кг. Так що можна завантажити і пакунки, і дітей, і салонні штуки. Матеріал щільний, водонепроникний, не вигорає. Ми з ним і в зоопарк їздили, і на пляж, і в магазин, і в салон. Реально, це візок порятунок. Зараз все погружу і поїдемо. Везеш і не відчуваєш, що там всередині півдому. Тканина щільна, її дуже легко мити. Також візок складається одним рухом і в машині займає мінімум місця. В нас на вулиці вже темінь, і я своїх дитинчат заставляю завжди ходити в таких відблискуючих жилетах. Хоч вони від цього не в захваті.
Зайшла вже на роботу. Фу, аж запихались, поки йшли. І ось у мене мій такий склад. Що в мене назбиралося, це всі оці каністри від чистої дистильованої води, щоб заливати в свій автоклав. От таку я поличку збудувала, в обі купувала, але трошки протупила, бо не купила одразу фарбу такого ж кольору і не пофарбувала її. Автоклав важить аж 50 кілограм, і ми трошки як то попрацювали, коли його з чоловіком затащили на цю поличку. І зараз моя задача – це повиносити ось такі лампи, бо їх забагато. Винести весь цей склад використаних, боже, цих банок, склянок, всі ці лишні коробочки, потім від води бутилки пластикові треба забрати, коробку з лаками, щоб якось можна було пройти, щоб тут залишився тільки вішак. Фу, і змінити трохи декор на своїй поличці. Ось він, мій облізленький бонсай, який я пересадила і який не дає листочків багато, а такий трошки покоцаний, облізлий. І треба вже щось тут новорічне поставити, подумати, що це має бути за роботу. Ось мої бутилочки від води і окремо кришки, бо в Польщі кришки здаються, збираються окремо, а бутилки окремо, і все сортується. Пластик до пластику, є змішане сміття, скло до скла і що ще? І папір, ще є папір. В Німеччині є такі баки, чи спеціальні такі не контейнери, я не знаю, машини, апарати, які приймають такі бутилки на повторне користування. В Польщі я чула, що щось таке вже придумали, але я не знаю, чи там з якоюсь міткою, позначкою має бути ця бутилка, чи ні, щоб її вернути і отримати назад кошти за бутилку, а вона піде в користання, використовування нове. Але ці, я так думаю, вже не підходять, хоч вони і не пожмакані ніяк, але думаю, вони не підходять. Сіма, бери. Бери, винось.
Ось ми вже загрузилися по повній. Ще дістала такий дах, який фіксується, щоб всі ці лампи не випадали і коробки, які ми там поклали. І це дуже круто, що він там взагалі є, бо він водонепроникний. І коли дитину малу я туди саджаю всередину на подушку, вона може там і спати, і сонце на неї не світить і не пече, і під дощ вона теж не потрапляє, коли ми десь їздимо. Ось така у нас була осінь, яка вже пройшла. А оце мої декорації, з яких я завжди вибираю і комбіную. А ось це в нас вийшло. Люблю такий яскравий червоний, прям піднімає настрій. І в цей куток теж поставила вазочку з різними гілочками гарними. Прибирання вдалося, позабирала пусті каністри, поставила каністри з водою, забрала лампи, ящик з лаками. Тепер треба дочекатися, коли я куплю фарбу, щоб навести тут повний лад.
От ідемо зараз, просто йдемо по тротуарі. Жодного ліхтаря, я йду зі своїм світлом. І спереду дві полосочки, які світяться. Це якраз ті жилети, які я купила. І зараз я в 10-й раз намагаюся пояснити дітям, як виглядає без жилетки і жилеткою ситуація, і що водій їх може бачити і не збити. Бо нас з дитиною малою, коли ми верталися з садочка, я була без всього, хоч і стояли на переході, чекали. Ми стоїмо, вони їдуть і взагалі, хоч би що, хоч би що. І ось я їм пояснюю, що водій взагалі нічого не бачить. І оце треба ще витерпіти ці, так сказати, задоволені лиця, обличчя, щоб зрозуміти. Ну, дуже хочеться вірити, що щось там залишиться в тій голові, але це не значить, що я не буду ходити і 350 раз запитувати і нагадувати, чи вони взяли такі жилети. І Ще в них були ці такі дуже багато купляла відблискувачі на ноги і на руки. І тільки трошки залишилося, а все інше загублено. І тепер вже обходила, облазила всі магазини, нічого ніде немає. Не можу знайти, не пам'ятаю всі, що могла пам'ятати, обходила. Може, доведеться в інтернеті пошукати, бо це взагалі не діло. І мала так в садочок ходить, бо вранці темінь. І мені ще треба і на рукава, і на ноги, бо весело не весело. Тут в них ще й батарейки вставляються, щоб ще ліхтарики червоним світилися.
Діти вже вдома, я вирішила собі підправити манікюр, бо вже повідростало. Мені, як завжди, хочеться всього і побільше наліпити, наклеїти, накомбінувати. Не знаю, що це буде, але 100% вже не будуть квадрати, бо я вже з ними намучилась добряче. Подряпала всі собі легінси, мії всі колготи продірявила, тому це в нас вийшов мигдаль. Я задоволена, хоча в мене є відчуття незавершеності, бо мені цього мало. Але вийшло спокійненько, гарненько, може, щось ще додам пізніше. Дякую, що були. З вами була я, Siuzanna Space. Підписуйтесь на канал, не забувайте залишати коментарі і до зустрічі!